Вітаю! Сьогодні у нас моделювання та дослідження комутатора. Підготував студент групи ка ен триста вісім Хома Олег. Тема – розробка програмного та інформаційного забезпечення імітаційне моделювання комутатора в САПР-системах. Мета – комплексне завдання з дисципліни теоретичних основ САПР зосереджено на створенні програмного та інформаційного забезпечення у системах САПР для дизайну технічних виробів. Основна платформа для цього завдання – САПР Solidworks, що забезпечує можливості для аналізу теплових процесів та три де-моделювання комутатора. Водночас планується розробка за допомогою Visual Studio та C-Sharp програми для аналізу потужності комутатора, а також використання ей пі ай SolidWorks для імітаційного моделювання його нагрівання. Проблематика. Основна проблема, пов'язана з нагріванням плати комутатора, полягає у впливі високих температур на ефективність та надійність пристрою. Високі температури можуть призвести до перегріву компонентів, що негативно впливає на продуктивність і може скоротити термін служби комутатора. Тому застосування САПР для аналізу теплових умов та розробки ефективного теплового менеджменту є ключовим. Щодо розрахунку пропускної здатності мережі для кінцевого пристрою, виклик полягає у визначенні оптимальних параметрів для забезпечення стабільної та ефективної передачі даних, враховуючи кількість підключених пристроїв та загальну якість мережі. три де-моделювання комутатора. Для повноцінного створення комутатора я використов-, виконую такі етапи роботи, як створення корпусу комутатора, дна корпусу, плати та портів. Кожну з деталей я створюю окремо, після чого складаю їх у готову модель. три де-моделювання корпусу комутатора, дна корпусу, плати, лан портів, програмна реалізація складання комутатора. Е, можна побудувати складальну одиницю у графічному інтерфейсі користувача. Проведення теплового аналізу. Тепловий аналіз плати комутатора є важливою частиною процесу проектування, оскільки він дозволяє визначити, як різні компоненти пристрою реагують, реагують на тепло. Це включає аналіз теплових навантажень, які виникають під час роботи комутатора, та оцінку ефективності системи охолодження. Мета такого аналізу полягає у виявленні потенційних гарячих точок на платі та розробці стратегій для їх усунення або мінімізації, щоб запобігти перегріву та забезпечити стабільну та надійну роботу комутатора. Для аналізу я написав програмний код на мові C-Sharp з використанням SolidWorks ей пі ай та його модулів. Ця програма дозволяє вказувати потужність комутатора і в залежності від неї виконати відповідний тепловий аналіз. Зліва ви можете побачити користувацький інтерфейс, де можна ввести потужність та почати симуляцію. В результаті теплового аналізу я отримую інформацію про те, які з елементів нагріваються найбільше, і можу змінити їх розміщення, щоб мінімізувати цей нагрів. Проведення розрахунку пропускної здатності мережі для кінцевого пристрою. У розрахунок пропускної здатності мережі входить аналіз кількох ключових параметрів, таких як швидкість обробки даних комутатором, кількість підключених пристроїв, загальна швидкість мережі, пропускна здатність портів і кабелів. Цей процес дозволяє визначити максимальну кількість даних, яку мережа може передавати за певний проміжок часу. Враховуючи всі ці параметри, можна обчислити загальну пропускну здатність мережі для кінцевого пристрою, що є важливим для планування та оптимізації мережевої інфраструктури.
Важливо зауважити, що деякі параметри, такі як швидкість мережі, пропускна здатність портів та кабелю, можна не враховувати, якщо це неможливо або не потрібно для конкретної ситуації. Однак в ідеальному випадку усі ці параметри слід враховувати для точного розрахунку пропускної здатності мережі для кінцевого пристрою. Зліва знаходиться графічний інтерфейс користувача. Для проведення обрахунків я написав застосунок на мові C-Sharp з використанням Windows Forms, який дозволяє враховувати вище згадані параметри для розрахунку пропускної здатності мережі для кінцевого пристрою. Висновок. Проект демонструє важливість інтегрованого підходу до проектування та аналізу мережевих систем, а саме комутатора, з використанням САПР і програмування на мові C-Sharp. Він підкреслює значення детального теплового аналізу плати комутатора для запобігання перегріву та забезпечення ефективності роботи, а також важливість розрахунку пропускної здатності мережі для оптимізації її продуктивності. Ця робота ефективно інтегрує теоретичні знання на практиці та практичні навички, демонструючи їх застосування у реальних ситуаціях. Далі ми переходимо у САПР SolidWorks. Зараз я продемонструю вам пропускну здатність мережі для кінцевого пристрою, саме її обрахунок. Я заповнюю необхідні поля. Нехай це буде, наприклад, ось так. Деякі поля можна приховувати, тобто враховувати або не враховувати. Я врахую зараз всі. І в результаті обчислень ми отримали чотири мегабіти на секунду, це пропускна здатність мережі для кінцевого пристрою. Далі ми переходимо до симуляції. Я вказую потужність та починаю симуляцію. Це займає деякий час. І в результаті я отримав е, симуляцію, де зображено червоним кольором елементи, які найбільше нагріваються, та синім кольором елементи, які не дуже сильно нагріваються. Тобто, ось тут можна побачити, е, що через велике скупчення деталей вони якраз починають сильно нагріватися. Тепер я продемонструю вам, як працює збирання комутатора з його частин. Я натискаю на кнопку для будування складальної одиниці та чекаю, поки САПР SolidWorks, SolidWorks запуститься. SolidWorks вже запустився і зараз почнеться саме складання.
Цей процес також займає деякий час. Ось вже видно дно корпусу комутатора, також сам корпус, плата. І комутатор майже зібраний. Після чого воно додало LAN-порти, і ось ми можемо бачити, як наш комутатор вже готовий та зібраний зі всіх деталей. На цьому все. Дякую за увагу.